Е, Пані Ткаченко, скажіть, будь ласка, м, до нас дійшла така інформація про те, що суддя є вашим одногрупником. Е, Ну, я думаю, що є вже законні підстави, щоб його відсторонили, е, так е, як ну, ви все-таки разом навчалися. Можливо, в нього там якісь неприязні стосунки е, по відношенню до вас. Ви краще навчалися, а він взагалі не навчався. Е,
Ви знаєте, я неодноразово заявляла відвід цьому судді, заявляла відвід представникам прокуратури, говорила, що це просто глум над правосуддям. Однак те, що ви бачили, такі відношення, ставлення до очевидних доказів, воно систематичне в моїй кримінальній справі. Єдине, в чому вони мене за цих три роки ще не звинуватили, цією групіровкою свою Ківаловської академії, це, напевно, в розбещенні неповнолітніх. Якщо ви почуєте, що вони, яку інформацію вони по судах про мене розносять, то, напевно, лише до цього у них не дійшло. Що стосується ставлення Войтова до мене, то я йому можу тільки побажати мужності, тому що ту опозицію моїй особі, яку він по відношенню до себе викував, ось за цими ґратами, до речі, зверніть увагу, у нього ще такого не було, не те що ворога, а опонента юридичного, як я. Тому нехай мужніє, нехай набирається сил, я йому можу побажати, тому що або доведеться зняти взагалі суддівську мантію, або помінятися зі мною місцями. Я його можу тільки сюди запросити, туди, куди він мене загратовував, що він там добровільно здався, розповів, з кого взяв хабаря, скільки і для чого.
Хіба цей суддя е, прийняв рішення, щоб вас взяли під варту, і саме через нього ви три місяці перебували в СІЗО?
Так, цей суддя. Так. Саме з його вини він не взяв мене під варту, я підкреслюю, це він так забезпечив мій захист. Він вигадав собі таку, такий спосіб захисту, як загратування людини. Тобто, кинувши людину до в'язниці, суддя вирішив, що в такий спосіб він мене захищає. Там, де в камері дев'ять осіб сиділо, звинувачувалися в особливо тяжкому злочині, вбивстві, він мене, значить, захищав. Тому я так думаю, що в нього явні проблеми не тільки з правом, а з усвідомленням того, що таке правосуддя.
Я зараз присяду. Щас я стільчик візьму, трошки обріжу. Ви ж не проти, я інтерв'ю проведу, використаю державне майно, за яке я сплачую податки.